Центру. В будь-якому випадку перша деталь part. Далі. Окей. Знову ж таки, вже знайома нам вкладка, стрічка з інструментами, ну і все ще нас цікавлять перші дві. Знову ж таки, ну, ще, в принципі, можна думати про те, як ми малюємо, яку площину обираємо, але, знову ж таки, не суттєво. Будемо малювати з проекції вид згори, обираємо згори. Будемо витягувати, можна відразу зайти через витягування, відкрився ескіз. А далі, що там було? Більшість деталей все-таки у вас були, якщо подивитись на ці варіанти, да, там якийсь прямокутник, ну і багато з них будуть симетричні саме відносно оцієї якоїсь центральної точки. Ось тут, до речі, мабуть, краще обирати в кутику. Не, ну, знову ж таки, в деяких варіантах є явно кращий варіант обирання системи координат, в деяких, ну, ж і так, і так. Тому просто дивитесь на свій варіант і думаєте, як буде зручніше. Знову ж таки, для того, щоб вам в подальшому було мінімум розмірів, мінімум якихось додаткових взаємозв'язків. В більшості це все-таки прямокутник, і він симетричний в певній мірі від якогось центрального положення. Відповідно, обираємо прямокутник з центру. Позначаємо початок координат, наш прямокутник є. Якщо вам заважають ось ці лінії, а, до речі, коли ескізи складні, то вони бувають дуже часто заважають, прямокутник з центру можна зробити іншим способом без допоміжних ліній. Намалювали прямокутник, правою клавішою клацаємо, ну і в принципі тут вже ось ця точка підсвічена. Можна правою клавішою вибрати середню точку. Середня точка виділена. Зажимаємо Shift-Control, вибираємо початок координат і кажемо, що вони по одній вертикалі. Відповідно, ми середню точку по горизонтальної сторони визначили як по навколо вертикально по системі координат, відповідно, деталь у нас стала нібито симетрична. Те ж саме можна зробити по вертикалі. Вибрати середню точку, вона вибрана, Shift або Control, початкова точка і горизонтальність. Та ж сама ідея, що і прямокутник з центру, так само він є центральний, але без допоміжних осьових ліній. Ну, звичайно, ось ця команда, вона простіша. Ну і таким чином слід робити тоді, коли, ну, принципово, щоб не захламляти ескіз, не було дуже багато ліній. Далі просто розміри. Ну, не буду дивитись, що там у нас за розміри є. Наприклад, ось так буде. Далі, тут буває часто отвори, відповідно, Пам'ятаємо, що працюємо по принципу мінімум ескізів, мінімум операцій, відповідно, наскрізні отвори малюємо тут. Знову ж таки, наскрізні – це отвори меншого діаметра, якщо воно, він ступінчатий. Далі, ці отвори визначаємо обов'язково рівність. На один з них обов'язково ставимо діаметр, ну, нехай буде п'ятнадцять міліметрів. Далі нам потрібно вказати їх положення. По-перше, ну, ми можемо зробити вертикальність а, по системі координат. Ось ці три точки, вертикальність, потім проставити розміри. Можна, і в даному випадку, в принципі, раціональніше намалювати осьову лінію. Беремо осьову, вказуємо, промалюємо її між центрами отворів, вертикальність перевіряємо, автоматично стало все добре. Далі осьову прив'язуємо до початку координат, середня точка. Тобто таким чином ми однією осьовою вирівняли по вертикалі, ще й зробили симетричними відносно початку координат. І відповідно просто ставимо або довжину на, між, на ось цей відрізок допоміжний, ну або вказуємо два діаметри і також вказуємо відстань між ними. Так, обов'язково, ну не обов'язково, але зручніше ми можемо поставити на лінію, ми можемо поставити розмір на дві дуги, можемо поставити розмір на дві точки. Обирати точки – найгірший варіант зі всього. Тобто або лінії, лінія, або дуги. Лінія ось ця повинна бути обов'язково осьова. Давайте виберемо. <laughs> Якщо ви її намалювали основною, то ескіз втрачає неперервність, замкнутий контур, тобто, ну, з'являється якийсь перетин, якісь незрозумілі лінії, тобто він не буде побудований. А, ще одне, якщо ви випадково намалювали його не тим типом, але перемальовувати, ну, сенс в цьому, в контекстному меню права клавіша миші можна змінити тип допоміжна на основна і так само назад на допоміжну геометрію. Тобто все, що використовується до, для побудови ескізу, повинно бути основною. Все, що просто допоміжні, осьові лінії, допоміжна геометрія. Так, ескіз визначений, виходимо без проблем. І все, і видавлюємо далі. По видавлюванню, знову ж таки, згадуємо, можна змінити напрям видавлювання, можна додати другий напрям. Можна дуже часто використовуватися, якщо деталь у вас симетрична відносно центральної площини, то середня поверхня, і вказуємо загальну глибину видавлювання. Ну, найпростіший варіант на задану відстань і таким чином.
Є. А це перша дета-, перший елемент в багатьох елем-, варіантах. Знову ж таки, звертаємо на увагу, увагу на те, що значок ескіза повинен бути саме таким. Ну, а далі дивимось. Для побудови а, додаткових елементів це може бути або ось цей отвір а, нарости, да, або ось ці лінії, або ось ці. Ось це те ж саме, ви обираєте нижню площину. Чому? Ну, тому що ми його так розташували. Якщо ми оберемо верхню, то це буде вже якісь симетрії і буде трішки складніше орієнтуватись, тому все-таки нижня площина обрали. Ескіз можна в додатковому вибрати, можна так само витягувати. Далі. Розглядаємо декілька варіантів. Ну, давайте, мабуть, почнемо з найбільш простого, прямокутник. Він у вас знаходиться центральний, їх буде два. Відповідно, якщо їх буде два, то нам зручно вже промалювати осьову. Вирівнюємо по вертикалі, вибрати середню точку, початок координат, горизонталь. Найчастіше це у вас квадрат, відповідно ставимо рівність, є. А тут у вас по центру, знову ж таки, оскільки по центру, то центр кола вирівнюємо по горизонталі тут, і також центр кола вирівнюємо по середній точці ось тут, тобто ніяких додаткових розмірів, якщо це центральний отвір для цього прямокутника, то розмірів бути не повинно. І в будь-якому варіанті це буде просто центральний отвір. Ну, мінімум розмірів все-таки потрібно ставити. Якось так, наприклад, ну, тут щось маловато виглядає, тридцять нехай буде. А далі, симетрія, ну, ми розглядали на минулому занятті, найбільш просто обрати все з лінією і дзеркально відобразити. Якщо забули, то пам'ятаємо, що ось тут необхідно переключитись. Тобто вибрали що, переключились відносно чого, обрали. Це якщо симетрично. Якщо не симетрично. Ну, до речі, знову ж таки, повторюсь, всі накладені взаємозв'язки можна видалити. Натискаємо на взаємозв'язок, натискаємо Del. Четвертий також натискаємо Del. Тобто ми відв'язали центр кола і е, це середню точку лінії. Наприклад, у вас ось той варіант, не пам'ятаю, який, той, що був знизу. Тому тут прямокутник, ну і відповідно його потрібно було вже малювати з е, крайньої точки. Це переміщуємо умовно, так само а, так, по середній точці.
По середній, ой, я зняла виділення, знову вибрати середню точку, середню точку по горизонталі. Тобто, по факту розмірів не додавалось. Єдине, що тут вже дзеркально відобразити, ну, не дасться, тут якусь лінію треба дуже важко малювати. І, відповідно, все те саме промальовуєте. Єдине, що ось тут ті ж самі взаємозв'язки по горизонталі, але розміри вже ставите через рівність. Так, я зайву дугу виділила, видаляємо її, рівність. Ось ваша лапка готова. Ну, отвір вже не розміщаємо. Так, ще варіанти. Ось там були такі цікаві лінії. Ось такі. Лінію цю не забуваємо наводити або відрізком прив'язуватись до кутків, або через перетворення. Ну, в даному випадку то провести було значно простіше, але, знову ж таки, якщо дуже хочеться, то тільки так. Далі, ось ці лінії для симетричності, виділяємо їх і кажемо, що вони рівні. Відповідно, вони будуть у вас, ну, рівні і симетричні відносно початку. Далі у вас буде ось ця відстань, або ви можете вже дзеркально його відобразити, до речі. Давайте ось так промалюємо. І поставити вже ось цей загальний розмір, який у вас буде накреслені, наприклад, сто нехай. Ну, а далі у вас вже є або довжина ось цієї фаски, ну, або довжина цієї сторони. Знову ж таки, тут ви дивитесь на креслення і перевіряєте, що саме там сталося. Відповідно, у вас два ескіза, два простих ескіза: на першому прямокутник, на другому, ну, зрізаний прямокутник. Бачимо, що другий, і найчастіше воно завжди так буде робити, видавлює не в той бік, змінюємо напрям, змінюємо висоту десять. Ну і, в принципі, все. А, ну, про отвори я вже не малювала. А, з цим варіантом, я думаю, типовими варіантами більш-менш зрозуміло. Ага, єдине, що ще можна сказати, є ось цей набір варіантів, де ой, дуже багато отворів, і вони не зрозуміло, яким чином проставляються. Тут то, так само, тобто спочатку координат буде ось тут на початку, ну а розміри розташування отворів вам вже прийдеться саме ставити від початку координат двадцять п'ять, від початку координат шістдесят, і, відповідно, всі, всі розміри у вас також будуть в вашому першому ескізі, тобто в даному випадку він буде, ну, можливо, трішечки більш ускладнений. А, ще цікавий варіант був з... Давайте я перегляну.
А можно вопрос такой?
Да.
А есть там вспомогательные линии?
А, додаткові лінії, ну, нібито є, але це не ті, які ви використовували в компасі, наприклад.
Или
Це просто основна лінія а, осьова, а е, всі додаткові побудови у вас супер круто вирішуються саме от цим автоматичним нанесенням розмірів. Тобто там, де ви взяли паралельну пряму і відклали її на відстань, ви просто рису-, малюєте коло і через, ну, я не знаю, зараз давайте а, а, що-небудь придумаємо, да?
М.
Тобто, ну, коли вам може подо-, з-, знадобитись паралельна пряма? Для того, щоб намалювати прямокутник з центру, тобто провести вертикально, вертикально і потім відкласти. Ви просто малюєте прямокутник з центру і просто проставляєте лінії, да, розміри.
Мгм.
А, який ще варіант? Вам потрібно знайти ось ці центри отворів. Тобто, да, в компасі ви намалювали горизонтальну лінію, проставили два е, паралельна пряма на такій-то відстані. Тут ви просто малюєте два кружочки і просто визначаєте їх. Ну, можна просто, можна з додатковою осьовою лінією, е, наприклад, е, лінія, початок координат, середня точка. І ось замість ось цих паралельних побудов у вас просто стоїть розмір. Причому це круто ще в тому сенсі, що ви цей розмір завжди можете змінити.
М.
Паралельні лінії вам потрібно буде перебудовувати, переміщувати отвори і так далі. Тут за рахунок ось цього саме параметричного креслення всі ось ці додаткові побудови, ну, абсолютно не потрібні і абсолютно зайві. Тобто ні, начебто немає, але це дуже великий плюс. Придумайте ще ситуацію, коли вам потрібен паралельні прямі чи якісь інші побудови, то скажете, я скажу, як це вирішити в SolidWorks, але зараз не розумію. Так, дивіться, ще там був цікавий варіант з трикутником. Ну, там, знову ж таки, якщо ви малюєте, ви, в принципі, можете промалювати, це давайте я його нагадаю, ось цей варіант. Можна почати з ось цих кружечків, але це буде спочатку три різні тіла. І, в принципі, система вам це дозволить, все буде без проблем. Але в подальшому, ну, з цим можуть виникати проблеми. І чому? Десь там щось не дозробили, десь щось галочку не поставили, тому тут просто малюється трикутник, знову ж таки, відобразити, як його розташувати, не суттєво. Я хочу, щоб ось ця середня сторона була в центрі. От, тобто, кажу, середня лінія. Да? Ось ця, ці дві лінії за умовою у мене рівні, я можу або їх рівність поставити, або сказати, що ця точка у нас також знаходиться по вертикалі.
Ну і по факту у вас що є? Оце у нас будуть, грубо кажучи, центри між отворами. Якщо вам вони потрібні, ви так не розумієте, то малюєте їх осьовими. Тобто, щоб умовно потім розуміти, де що буде. До речі, ви їх осьовими можете промалювати і навіть виставити діаметри, радіуси. Зараз давайте подивимось, чи яка різниця. Давайте, яка різниця. А, ось ці два у вас рівні. Давайте зробимо, можливо, п'ятдесят, стоп, забагато, сорок. Оці два у вас будуть рівні. Оцей буде який вже трішки інший, сорок. Знову ж таки, це допоміжні лінії, вони не враховуються в першому ескізі. А тут, наприклад, відстань дев'яносто, тут відстань у вас до цього. Причому ви можете, знову ж таки, обирати не кол, не точку, а саме коло. І це буде навіть більш круто. Є ескіз визначений, можна виходити. Тобто, в принципі, знову ж таки, ось тут той принцип, що я казала, якщо ви промалюєте коло, перекриється кутик, треба буде заново робити. Можна тут намалювати ось цей кружочок, типу далі, щоб було менше ескізів, але, знову ж таки, перевантажувати ескізи точно не потрібно. Тобто, якщо є додаткова операція, ну, ви розумієте, що вона буде, але ескіз значно простіше, просто трикутник простіше, ніж тут буде ще додаткові дугові лінії, які потім ще визначити потрібно і так далі. Відповідно, то так, в цьому випадку у нас з'являється додаткова операція і поганого в цьому нічого немає. І так, перший ескіз є, ми його витягуємо, забула видали, <clears throat> виділити, виділяю ось тут, виділяю висоту, так само вказую нижню площину для побудови нового ескізу. Далі плюс того ескізу, що я там робила. Я його можу зайти в дерево і висвітити. Можу включити гла-, око, ось тут показати, скрить показати, це ми будемо його бачити. Ну, не завжди воно працює супер круто, але а, загалом в більшості працює, просто іноді потрібно буде. І тут ми просто перетворюємо всі осьові кола, які вже намалювали, але вони не враховувалися в минулому ескізі, ми їх просто перетворюємо сюди. От розміри там вже є, положення там вже є, відповідно, ескіз у нас вже по факту буде визначений.
Так, виходимо з ескізу і також його видавлюємо в інший бік. В інший бік, ну, висота там буде вже більше. Видавили. Ну і отвір. Так, дивіться, цей ескіз нам все ще показує, він нам вже не цікавий, скритий. Ну, а отвір наскрізні або тут обираємо площину, або зверху, тут вже не суттєво. І витягнутий виріз, просто малюємо знову ж таки концентричні кружечки. Якщо концентричність зразу не стала, то поставимо її вручну, не хоче вона у мене ловитись. Концентричний, концентричний, корадіальний, пам'ятаємо, що і центр, і радіус, знову ж таки, ніяких додаткових розмірів. Ну, а тут просто ставимо розмір п'ятнадцять, наприклад, і або рівність, якщо вони рівні, якщо вони не рівні, то, відповідно, всі необхідні розміри. І те, що я минулого разу ще не казала, пам'ятаємо, що е, у нас є на елементи витягування різні функції, на елементи вирізу також різні функції. Якщо отвір наскрізний, то обов'язково обираємо наскрізь. Е, можна до наступної поверхні, до якоїсь вершини, від середньої площини. Ну, тут рекомендую поклацати і подивитись варіанти. До речі, також можна задати другий напрям вирізання. Ну, в даному випадку не цікавить. І ось тут все-таки наскрізь. Це буде плюс тоді, коли, наприклад, ось ця висота у вас змінюється. Якщо ви не вибираєте наскрізь, у вас отвір стає не, відповідно, не наскрізним, а потім потрібно ще заходити сюди і також його змінювати.